Моя сестричка не витягнула, бо вона боялася до води підлазити. Бачите ось ті щупальці? Ось ті троє по боках. Я на траву зараз положу, покажу. Ось цей боковий, верхній оцей і збоку ось такий. Їх троє. Вони, якщо за них зачепитись, то буде пекти. Ось така ось у нас сьогодні. Ось таке ось у нас сьогодні цікава рибалка вийшла, такого сома зловили. Я в наступному відео я розкажу вам про нього більше. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.